Доброго дня! Обіцяв вам вчора цікаву історію, і вона в мене є для вас. Позавчора прийшла до нас людина і каже: "Хлопці, я вас знаю, ви дуже гарні, придбайте в мене мотоцикл. От в мене є такий трицикл." Каже, залишився від мого родича. Родич був директором КМЗ, придбав собі оцей мотоцикл. І спочатку ми, ну, скажімо так, він нам був не цікавий, він показав фото, і ми побачили, що він з нарощеними бортами. В нього ще заводський шкірзамний тент, оце все завод. Ми це все плануємо відновити, всі ці нитки. Крім того, в нього подвійне сидіння, він стартерний, в нього двигун з новою мастильною системою. Звісно, в нього важельна вілка. І що головне, він новий, в нього пробіг 125 кілометрів. І ще раз кажу, це мотоцикл директора заводу КМЗ. Сумнівне рішення на ньому є, звісно, такі технічні, але ми дуже раді, що він опинився в наших руках.